Вітаю, стрільці! Дивимось прогноз на другу половину червня, що вас очікує, яку пораду дадуть вам карти, що там цікавенько. Сьогодні дуже цікаві розклади в мене, прям дуже цікаві. Так, зірка знову щойно-щойно перед вами була. Зірка, вищий аркан, карта, яка показує нам втілення здійснення бажання, втілення цілей в життя, досягнення своїх цілей. Це карта успіху, це карта материнства, вагітності, це карта, коли все, що ми робимо, ми робимо результативно на нашу користь, тобто на вашу користь. Крута карта, класна. Так, дивимося, що вона нам далі скаже. Двійка кубків. Двійка кубків – це карта побачень, це карта знайомств, це карта домовленості, це карта партнерства. Це я маю на увазі, починала з побачень, відносини, так, закінчуємо роботою. Це карта якихось реально домовленостей, підписання договорів, підписання документів. І знов таки повторю, що це карта знайомства і побачень. Хто, можливо, у нас вільний і не в стосунках і хотів би, от є, і це ваша заповітна мрія, то це воно і є. Так, дивимось. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це абсолютна насолода життям, коли ми задоволені тим, що в нас зараз є. Ми сіли, склали ручки і такі: "Боже, як нас все класно", і изобилие в житті. Знаєте, оце воно. Це коли чаші позаду наповнені, емоції у вас через край позитивні, прям, ну, типу, клас, супер вообще, вообще огонь, давайте ще, да? Сімка кубків. Але буде такий момент, що ви будете стояти перед якимось вибором, і це буде і те, і це, і п'яте, і десяте. І ще це, знаєте, як буває, що не те, що перед вибором ви стоїте, а коли ви не можете вирішити, чого ж ви хочете, що ж вам потрібно, що ж вам подобається. Можливо, знаєте, ваша мрія була знайти якусь людинку, або це по роботі буде, і все так буде класно складатися, що ви аж розгубитеся, не будете знати, що вам робити далі і чого ви хочете далі. Ось що це, ну, про це каже карта. Так, смерть, вищий аркан, карта трансформації. Це карта, коли все, що було не потрібно в вашому житті, все, що вам заважало жити, воно відмирає, відходить на задній план і починається новий етап життя. Ви трансформуєте саме життя, не тільки себе, а от прям саме своє життя. І це треба приймати з вдячністю і не забувати, що все, що завершується, воно зараз завершується не просто так. Воно завершується для того, щоб звільнити місце саме для того, що дійсно вам в житті необхідно. Це стосується всіх аспектів життя. Так, дивимось далі. Цікаво.